Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Для роботи нам знадобиться клей, кольоровий папір, вологі серветки, кольоровий картон, ножиці. Також я вирізала геометричні фігурки з кольорового папіру, якими ми зараз з вами будемо прикрашати наш килимок. Беремо жовтий кружечок і намащуємо його клеєм. І приклеюємо на наш з вами килимок. Потім беремо зелений квадратик і теж намащуємо клеєм і клеїмо поруч з жовтим кружечком. І так будемо чередувати до кінця, поки не зробимо з вами красивий візерунок. У нас з вами залишились ось такі геометричні фігурки. Давайте доприкрасимо наш з вами килимок. Подивіться тепер, який гарний у нас вийшов з вами килимок. До побачення, до нових зустрічей!